Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось, що чекає ХАРКІВ. ХАРКІВ, БАЛАКЛІЮ. Потім ХАРКІВ, БАЛАКЛІЯ візьмемо і просили там СКРИПАЇ та ШЕЛУДЬКІВКА. Та? Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з цього моменту, зараз десь близько третьої години ночі, перше жовтня, з першого жовтня близько третьої години ночі до по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, місто ХАРКІВ, яка йде загроза, яка йде загроза на БАЛАКЛІЮ, Харківська область. Ну, давайте спочатку цих два, а потім СКРИПАЇ і Шелудьківку окремо глянемо. Покажіть, будь ласка, карти ХАРКІВ та місто БАЛАКЛІЯ, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. ХАРКІВ. Дронова атака йде. БАЛАКЛІЯ. Харківська область, БАЛАКЛІЯ. БАЛАКЛІЯ. Десь може бути ушкоджена, пошкоджена якась будівля. Машини біля будівлі. Буде щось горіти, машини біля будівлі. Так, дивимося, тут відбиття. Тут у нас що? Щось упустять. Щось, дивіться, в сторону лікарні, все рівно БАЛАКЛІЇ. Десь в сторону лікарні щось буде летіти, будуть збивати, щось упустять, щось пролетить. Страшний суд. Ну, будемо надіятися, що таки потім зіб'ють. Більше тут я тут реального прильоту не бачу. Так, ХАРКІВ. ХАРКІВ. Йде збиття над якоюсь адміністративною будівлею, та? Тобто в якусь адміністративну будівлю будуть цілитися. Так, тут у нас іде шахіди на, дивіться, на е, об'єкти, пов'язані з електроенергією, і шахіди на об'єкти, пов'язані з логістикою, з мостами, дорогами, залізничними коліями, вокзалами, автовокзалами, парковками. Парковки, всі парковки по цій карті проходять, там, де торгові центри, там, де... Та, там, де населення ходить, там, де, ну, тобто якісь великі крупні об'єкти, продовольчі, тобто сільпо, торгові центри, розумієте, якісь там, де може бути велика кількість мирного населення. От туди буде, будуть направлені шахіди. І в ен ер та, ну, і в... Ой, чекайте. Так, і в якісь крупні об'єкти, розумієте, вагомі такі, значущі, та, це може бути, ну, та ж сама лікарня, той же самий банк, Центр по тузу Пентаклей проходить, так само епіцентр взагалі, і взагалі сам центр Харкова по, по цій карті може відображатися. Ну, тут може бути, оскільки воно все-таки випало не сюди, я думаю, що тут не стільки центр, скільки тут воно відображає якийсь торговий центр, кінотеатр, знаєте, може бути, тому що тут діти випали, де бувають діти. Або торговий центр з площадкою для дітей, ну, той торговий центр, там, де є якась розважальна зона для дітей. Ну, або це якийсь крупний об'єкт для дітей. Що це ще може бути? Ну, якийсь вищий навчальний заклад, технікум. Ну, якось так. І дивіться, тут можуть бути поранені ракети. Тут ракета. По наводці, по коригувальнику якомусь. Отже, туди будуть і шахіди летіти, розумієте? А, до речі, по тузу Пентаклей ще може бути, там у нас же що, там була шестірка чаш, чи то мені здалося? Ну, давайте гляну. Ні, шестірки чаш не було, бо думала, що може бути басейн. Знаєте, з тузом Пентаклей шестерка чаш або туз чаш, якщо би був, то сказала би басейн. Ні, не бачу. Тоді, так, залишається так, як я вам говорила. І що у нас тут ще йде? Ну, знову ж таки, ракети і шахіди тоді туди будуть направлені. Будуть всіляко намагатися збити. Може, і зіб'ють а, все решта. Але щось одне таке, бачите, завдасть якусь шкоду, бо десятка мечів, такі якась прикрість іде. Так, давайте ми ще тут докинемо. Ну, в напрямку води десь ще щось полетить. Більше нічого не бачу, так? Більше нічого. Ну, давайте дивитися. Давайте таки дивитися все-таки по сторонам світу, щоб оприділити, де що буде. Так, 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 так. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Харків і розділити його по районам північний, південний, західний, східний, центральний, згідно сторін світу, то з цієї хвилини, з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Харкова йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза від уламків, від збиття, від прильотів, загорань, ушкоджень, пошкоджень, інфраструктурних об'єктів, яка йде загроза мирному населенню. Місто Харків по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Харків, північ, загроза вдень буде, південь, захід, схід, центр. Центр йде збиття, на центр буде щось направлено, але бачите, не долетить, має бути збито. Північ, північ, дивіться, тут північ іде збиття чогось, але таке, знаєте, що може уламками спричинити загорання, ну поки що йде збиття. Південь, на енергосистему, на те, що пов'язано з електроенергією, пов'язане, та от на південь буде направлено, буде летіти і може щось таке там пошкодити, тому що йде обмеження, та карта полону, тобто обмеження по світлу. Дивимося з вами захід. Тут вони щось, щось недольот буде якийсь, та, видно, ще раніше, ніж до Харкова долетить, зіб'ють, і буде повторна спроба. І карта сили йде. Західний район, да, західний район, є загроза прильоту Харків.
А, ну ще би, тому що тут авіаційні бомби кинуть, каби. Да. Тобто, то, що, то, що там ракети, шахіди будуть летіти сюди, воно буде збите, але от авіаційні бомби спричинять загорання. Західний район Харкова. Схід. Дорога, мости під загрозою і важливі якісь транспортні сполучення, парковки, все, що пов'язано з великою кількістю транспорту або з рухом транспорту, розумієте? От щось таке. Захист вищих сил, але все одно тут іде відчай. Ну чому йде тоді відчай, якщо йде захист? Тому що можуть бути спричинені, бачите, загорання якихось будівель, будинків житлових. Приватний сектор може трохи постраждати внаслідок цього збиття. Далі йде захист. Південь, давайте докинемо південь, ракета буде летіти. Інформація про що? Про, про балістичну ракету. І що? Ой, досягнення, яке досягнення? Ай-яй-яй. Ну дивіться, тут... Тут все-таки якась прикрість іде на півдні. Давайте ми з вами ще раз так от розглянемо. Тут таки йде якась прикрість, тому що, дивіться, одна ракета, та? Накриває її інформація. Це означає, що буде інформація, швидше за все, про те, що, що вона там або змінила траєкторію руху, або її збили. Тому що нема загорань, немає більше ніяких негативних карт. Наступна ракета йде – смерть. Ця, ця карта в мене часто відображає балістику, та? Або, або коли дійсно, ну, дійсно, ну, там авіаційні бомби, оці, коли декілька штук, знаєте, прилетіло. Ну, щось таке, коли дуже щось так по-крупному, та? Ну, переважно балістичне. І дивіться, додаткова карта на неї, такі ракета. Тобто тут все-таки велика ймовірність, що це таки ракета, та? І що, наступ, та? Тобто вона таки, ну, так потужно, ну, тобто швидкісно буде летіти. А, можливо, воно ще вказує, що воно буде направлено на якусь техніку або на місце, де а, є скупчення техніки, це так само сюди підлягають і парковки, розумієте, біля якихось торгових центрів, так само сюди підлягають і ремонти автомобілів, автозаправки, ну, все, що пов'язане з технікою, знаєте, з дорогами, міст якийсь може теж бути важливий. От, і карта досягнення. Яка досягнення? Тобто іде все-таки прикрість, незважаючи на те, що іде перехват, іде відсіч, ну тут іде карта взагалі-то порятунок, хтось може потребувати допомоги, та, але вона мене часто як перехват відображається. І йде все-таки на збиття відбиття, але тут занадто багато карт ракет. Дивіться, раз, два, три. Щось зіб'ють, а щось таке велика ймовірність, що долетить. Південна сторона. Ну, давайте ще раз на центр ще докинемо. Центр. Ну, воно акцентує увагу на південь, бачите? Ну, давайте ще раз центр. Ну, хотіли б вони тут влучити, тут розвіддрони можуть запускати, та? Лікарня якась під загрозою. Лікарня якась під загрозою, але тут іде, бачите, пастка і, ну, швидше за все зіб'ють. Ну, в принципі, під загрозою є в центрі якась лікарня у вас, або щось пов'язане з медичним закладом. От, але є шанси, що зіб'ють. А більше акцентувала увагу сюди, сюди. Ну, давайте ще північ докинемо, шахіди там ще будуть літати, але їх будуть збивати, буде інтенсивна робота П П О. Тобто захід, західна частина, захід, північний захід, у нас іде загроза авіаційних бомб кабів. Тут у нас ідуть шахіди, в більшості їх будуть збивати.
От. Східний район у нас там що падало? Ну, відчай є, тобто якась прикрість десь, можливо, на схід від Харкова буде, або з якоюсь дорогою, та, але тут може обійдеться без жертв. А центр потенційна загроза, може зіб'ють, може ні. Та? Ну, велика, велика ймовірність, що зіб'ють, я думаю. Хоча, ну, загроза є якомусь медичному закладу, та? І південний район, такий ракетний, швидше за все, балістичний приліт. Так, давайте подивимося з вами БАЛАКЛІЯ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо розглянути БАЛАКЛІЯ, місто БАЛАКЛІЯ, Харківська область, згідно сторін світу, розділити на райони північний, південний, західний, східний, центральний, то в яку частину Балаклії йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з цієї хвилини, на зараз близько третьої ночі, перше жовтня, з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, БАЛАКЛІЯ, північ, ракетна загроза, південь, захід, ну зі світлом там якісь проблеми, схід, центр. БАЛАКЛІЯ, в саму Балаклію йде приліт в якусь будівлю, в якусь споруду. Так, північ, південь, лікарня якась під загрозою. Е, десь на півдні. Південь, південний схід, якось отак, мені чомусь здається. Е, є загроза загорання житлових будинків або споруд. Е, ну і загроза лікарні. Лікарні. Я не знаю, у вас там є лікарня, я не знаю, де у вас там лікарня, ну, точніше, та, у вас точно десь є лікарня. <laughs> От, якщо у вас в південному районі або південний схід десь тут є лікарня, будьте обережні. Так, все, далі по ілюзії, далі більше ніяких влучань тут немає. Центр. Ну, велика ймовірність, що загроза йде під ранок, або під вечір, або вночі, далі йде захист. Так, дивимося з вами захід. Тут буде зміна траєкторії руху, тут будуть, буде якийсь перехват, тут будуть десь там ще ракети, ракетний приліт десь на захід від Балаклії. То не в Балаклії, швидше за все на захід від Балаклії. Так, так, додаткову карту, знаєте, думками задала додаткове запитання, чи так, і от воно випало за межами, за межами Балаклії, на захід, десь там, десь там іде якийсь балістичний приліт, балістичної ракети приліт. То не Балаклії, так, схід. Відбиття, збиття, північ. Десь на півночі ще може бути загорання при збитті. При збитті чогось. Ну, давайте тут північ, тут що у нас полон? Та ні, перехват іде, все-таки має бути цей. Ну і тут десь на півночі якесь загорання може бути при збитті. Так, давайте подивимося, що там просили. Шелудьківка і СКРИПАЇ. І на сьогодні це вже буде все, бо пора і мені трохи піти поспати. Так. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з цієї хвилини, близько третьої години ночі, першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Харківська область, СКРИПАЇ, Харківська область, Шелудьківка, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. СКРИПАЇ та Шелудьківка. Отже, СКРИПАЇ, Шелудьківка, Скрипаї, шахіди. Тут шахідна загроза, новини будуть, що шахіди десь там в області літають, і десь, десь якась небезпека йде там, де мости, йде вода. Недалеко від вас десь є якісь населені, населені пункти, біля яких є якісь мости над водою, або водойми, біля яких проходять якісь такі дороги, як мости, знаєте, по мостам. Ну, десь там в околицях ви будете чути, що там десь ракета прилетіла і хтось, на жаль, загинув, та? Або пошкодили, перекрили рух мосту якомусь. Може ще так відігратися. Хай краще відіграється не як смерть якоїсь людини, а як, бо воно може відігратися, розумієте, і як смерть людини, а може відігратися як десятка мечів, не завжди вказує на людину, а вказує на перекриття чогось, коли щось було і кінець, та? Але він кінець цей тимчасовий. Десятка мечів – це завжди коли тимчасовий кінець, і потім буде продовження, відновлення чи ще щось. Ну, тобто тимчасова зупинка, та? Тому може бути, що як пошкоджений якийсь рух на якомусь мості, може ще так відігратися. Внаслідок ракетного десь прильоту. Так, дивимося, що у нас тут скрипаї. Скрипаї. Десь в околицях, десь в околицях якісь уламки впадуть, десь де а, якісь фермерські угіддя, або поля, городи, знаєте, дачні ділянки, десь якісь, можуть, можливо, якісь господарчі споруди будуть пошкоджені, чи якісь сараї. Ну, на це схоже, та? Восьмірка мечів, в принципі, говорить далі про збиття. От. Ну, і тут іде збиття, страшно лячно вночі. Дивимося з вами Шелудьківка. Шелудьківка. Неспокійно, неспокійно. Від шахідів буде, будуть літати шахіди, ви будете знати, що десь там їх збивають, можливо, десь будете чути. Так, далі що у нас іде? Вночі, коли люди сплять, десь буде якесь збиття над якимось адміністративним об'єктом, будівлею, десь в ваших околицях. Так, тут у нас що йде? Загорання десь буде, сплеск емоцій через неочікувану, неочікувану якусь прикрість, шахід, якийсь шахід. Щось пов'язане з воєнними або з навчанням воєнних, з, з, з казармами, або з технікою для воєнних. Ну, тут це може відігратися і як підпал якоїсь машини, знаєте, воєнного, та? Тому що карта диявол – це коли і Верховна Жриця, це коли щось таке дуже мерзопакосне. І дивіться, це коли, це коли якась пастка, це коли якась диверсія, теракт по змові, та? Ось диявол і Верховна Жриця, це коли якась таємна справа, нечесна, підла, незаконна, та? Тому може бути, що тут йде і карта імператора. А, може бути, що йде мова про підпал воєнного авто, розумієте, те, що потрібно воєнним. А, може бути, та? Або якась диверсія, якийсь теракт пов'язаний з, ну, з чимось, що необхідне для воєнних, з гуманітарною допомогою, щось таке може розкритися, та? Бо сплеск емоцій йде через це. Ну, але в будь-якому разі все одно це може ще так само і вказувати на загорання від неочікуваного прильоту в якісь, ну, чи в авто, які будуть куплені для воєнних, чи гуманітарну допомогу для воєнних. Та? Тому що все-таки тут ця от карта дуже часто вказує мене на шахіди. От, а ця карта говорить на, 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 на воєнних, які активні, які десь на фронті воюють. Тобто, ну, якби, тобто те, що необхідно для них, може бути ще й так відігратися. Тому тут точно вам не скажу. От, ну, більше нічого такого не бачу. Ну, давайте, бачите, на дні колоди є, є карта сонця загорання, тому якісь прикрощі йдуть і, і, і смерть, розумієте, тут іде якийсь ракетний приліт. І колісниця ще й, да, все одно щось пов'язане з дорогами, з мостами. Ну, давайте подивимося по сторонам світу. Так. Покажіть мені, будь ласка, карти з першої, е, кажу, з першої, близько третьої години ночі з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо подивитися на Скрипаї, Харківська область, населений пункт Скрипаї в Харківській області, е, і розділити його на райони по сторонам світу, північ, південь, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде загроза. Скрипаї, північ, дороги, бачите, шляхи під загрозою, транспорт, південь, захід, ракетна загроза, схід, перехват, центр, по ілюзії, нічого в центрі не повинно бути. Північ, десь на півночі, біля якоїсь дороги, чи біля якихось транспортів, чи біля якихось парковок, чи біля якогось мосту, може бути, можливо, мосту, та? Може бути якесь загорання е, житлового будинку, чи будинків, чи, можливо, просто якогось будиночку. Ну, щось якесь там, бачите, йде, йде, йде загорання. Так, далі дивимося південь. За межами Скрипаїв, на південь від Скрипаїв йде загорання. А, так, захід, ну, мають збити ракету, інтенсивна робота П П О, мають збити схід, будуть повторно звідси щось летіти, карта сили, про що говорить. От тут десь якийсь може бути ракетний приліт по якомусь мосту, дорозі, щось пов'язане з транспортом, з інтенсивним рухом транспорту, або накопиченням транспорту, або, як варіант, ще може бути карта сили, вказує на те, що буде застосована сила для того, щоб знешкодити, тобто смерть, та, щоб його, ну, тобто, щоб воно померло, відмерло, щоб його не стало, не стало чого, якогось автомобіля необхідного для воєнних, тобто може бути тут підпал, та, десь в східному районі якогось авто у якихось волонтерів, там, наприклад, які збирали гроші, купили авто для авто, для, для З С У. Може і так відігратися, або приліт, або якась от така якась прикра ситуація. От, дивимося з вами центр, ракета буде летіти, та, загроза дітям іде. Ну, може бути таке загорання внаслідок збиття, швидше за все, тої ракети, тому що йде карта збиття, але карта загорання, ну, дивіться, десь таки все-таки в Скрипаях з часом є загроза потенційна ракетного, м- ракетного прильоту, який швидше за все буде відбитий, але уламки можуть спричинити ще десь загорання. Дивимося з вами південь.
На півдні, оце за межами Скрипаїв, десь буде такі, бачите, горіти. А, ну і далі на, на, на самі Скрипаї йде, йде відбиття, але десь на півдні за межами такі буде якась будівля, споруда горіти. Ну, щось, щось там буде. Дивимося з вами. Ну, по крайній мірі, на цьому варіанті долі, та не беремо собі це як програму. Завжди можна вірити, надіятися і молитися за те, щоб дійти на кращий сценарій долі, щоб того всього не відбулося. Але на даний момент показує так. Дивимося з вами Шелудьківка. Так, я встигаю вкластися у запис, щоб мені не обірвалося відео. Шелудьківка, покажіть мені, будь ласка, карти. Зараз близько третьої години ночі, перше жовтня, з першого жовтня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо розділити Шелудьківку на райони згідно сторін світу, північний, південний, західний, східний та центральний, Шелудьківка в Харківській області, яка йде загроза, туди, в який район, через атаку ворогом, через воєнні дії. Шелудьківка, північ, загорання, південь, захист вищих сил, тобто відбиття, е, захід, схід, центр. Дивіться, Шелудьківка, от у вас, у вас, я не знаю, а ви знаходитеся нижче чи вище Скрипаїв? Якщо ви знаходитесь на південь Скрипаїв, то, можливо, в Скрипаях показувало те, що на південь від них десь таке, от, бачите, відбудеться. Десь в Шелудьківці може бути прилетіти в якусь будівлю споруду. Далі, західний район або на захід від Шелудьківки йде якийсь ракетний приліт. За межами, бачите, все-таки у вас це за межами, тобто не у вас, на захід від вас йде якийсь ракетний приліт. Так, північ, північ. Тут, швидше за все, шахід або дрони і щось пов'язане, бачите, з, зі світлом може бути пошкоджене. Захід, повторна спроба. Тут поки що нічого не бачу. Тут шахіди будуть літати, але їх будуть збивати. Збивати. Південь. Обмеження, та, обмеження. Дивіться, тут на південь, на південь, та, іде якесь обмеження якогось руху внаслідок, е, ну, тут може бути якесь загорання якогось будинку, будівель і якогось транспорту, та, на півдні. О, далі йде перехват. Ну і сам центр. Загроза діткам, бачите, в центрі, та, реально в, сам, в самій Шелудьківці. Все, далі йде по ілюзії відбиття. Хай не здійсниться. Я бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал, моліться, уявляйте купол над своїм містом, над своїм містечком. От, захисний купол з золотого кольору. Е, от, уявляйте, що ви своїми крилами, ваш янгол-охоронець робиться такий великий-великий-великий, ви його, якби, знаєте, візуалізуєте таким величезним, та наділяйте його своєю силою, своєю любов'ю, любов'ю до свого міста, любов'ю до життя, до мирного неба, до життя під мирним небом у світі без війн. Та, і уявляйте, що цей купол такий, знаєте, він непробивний і захищає ваше місто від всяких оцих чупакабрицьких зараз, які вони посилають, оцих шахідів, дронів і всього решта. От, так що це один із варіантів долі, яким зараз на момент розкладу все розвивається. Завжди треба вірити в те, що можна зійти на кращий сценарій і молитися про це. Бажаю всім мирної ночі, підписуйтесь на мій канал, ставте, будь ласка, вподобайку.